Знаєте, <clears throat> я насправді іноді попереджаю, щоб коли мене представляли, то не перевищували там мої якісь досягнення, тому що, знаєте, я можу через свою таку тонку душевну конституцію там, ну, зніяковіти, знаєте, втратити свідомість, було таке, знаєте, тому що до всіх своїх там принад я ще надзвичайно, ну, просто <clears throat> фантастично скромна людина. Я про свою скромність можу розповідати годинами, знаєте, було таке. <clears throat> Так що попереджаю, да, заздалегідь про свої ці недоліки всі. Ви знаєте, яка головна проблема взагалі геополітична України? Я завжди нагадую, що у нас Карпати виросли не з того боку. Знаєте, якщо б Карпати були вздовж східного кордону, нам було б легше. Але є люди, які цей географічний недолік, вони виправляють, да, і знаходять шляхи для того, щоб зробити нам прохід на захід легшим. І я хотів подякувати сьогодні людині, яка вшанувала своєю присутністю наше зібрання. Ваші оплески пану Олександру Панченко. Пане Олександре, будь ласка, підведіться, щоб вас всі побачили. Пан Олександр дійсно прорубає вікно в Європу. Це генеральний директор швейцарської компанії, представництва швейцарської компанії в Україні «Сіка Україна», який збудував з найвеличніший, скільки кілометрів цього тунелю Баскійського? 57. 57 кілометрів, уявляєте? Так що ще раз ваші оплески пану Олександру, тому що він долучився до цього нашого проєкту, до проєкту «Людський фактор», і сьогоднішнє оцей третє вже видання цього проєкту зроблено завдяки допомозі компанії «Сіка України» та особисто пана Олександра Панченка. Так от, <clears throat> я абсолютно несподівано для себе маю визнати, зізнатись, ставши письменником, я взагалі більше 30 різних професій в цьому житті спробував вже. Ну, сподіваюся, що, як кажуть в Одесі, самое интересное оно всё ещё спереди, що мінімум 30 професій можу інших попробувати. Але так сталося, що до мене звернулися 2 роки тому видавництво, харківське видавництво «Клуб сімейного дозвілля». Я вже тоді, коли вони до мене зателефонували, я дізнався, що це дійсно найбільша в Україні видавнича база. «Клуб сімейного дозвілля». Вони друкують найбільшими накладами наші українські книжки, книжки українських авторів. І вони звернулися з пропозицією, кажуть, у вас є проекти. Вони згадали тоді «Все геніальне в тостах», «Веселі яйця», «Правила життя». І тоді якраз розпочався цей проект на радіо «Людський фактор». Каже, давайте видамо їх друком. Я кажу, ну, якщо ви вбачаєте в цьому якусь перспективу, давайте видавати. І вони набрали оце три моїх перших проекти, почали набирати їх друком: "Правила життя", "Людський фактор" і "Все геніальне в тостах". Їх зацікавило "Все геніальне в тостах". Це радійний проект, який на 20 років в мене виходив на радіо. Багато було різних спонсорів цього проекту. І коли вже практично була підготовча робота закінчена, потім вони різко там переорієнтувались, почали видавати спогади Юлії Мендель, потім промови президента Зеленського. Ну і так сталося, що мої вже книжки не входили в їхні там друкарські плани. А я перепитую така, що там з роботою, яку вже зробили редактори, там 5 чоловік працювали, літредактори, коректори. Вони кажуть, ну воно все готове, але поки що ми відкладаємо на наступний періоди. Ну я тоді порахував, що може, якщо робота зроблена, мені просто шкода було цих жіночок, які в Харкові там, зараз вони там під бомбардуваннями продовжують набирати ці мої тексти. І ну, такий був в мене <clears throat> поклик. Я вирішив, що давайте спробуємо самі надрукувати. І так розпочалася оця сторінка моєї біографії, зовсім неочікувано. Я просто, ну, маю <clears throat> попередити, що я, знаєте, як в тому анекдоті, я зовсім не настоящий сварщик. Да? Так і я зовсім не справжній письменник. Я <clears throat> до цього долучився абсолютно випадково, але, знаєте, все, що случається, должно бути свято, як вчив колись мене уродженець Львова пан Роман Віктюк. <clears throat> Колись ми з ним познайомилися ще в Ізраїлі, коли я був консулом України в Ізраїлі. Потім я був організатором його гастролей, які в Києві, які були присвячені 60-річчю пана покійного, на жаль, пана Романа Віктюка. Багато в мене потім з них було ще там, започаткували телевізійний з ним навіть проект, якому, на жаль, не судилося здійснитися. Але так чи інакше, я завжди дуже шанував ваше чудове місто, шанував всіх, хто народився в цьому чудовому місті. І коли я зазвичай цитую Єжи Леца, да, сьогодні якраз в Фейсбуці багато його відомих висловів себе виклав, і, зокрема про те, що найвеличніша <clears throat> мудрість ніколи не втрачати гарного настрою. Людина, як вчив нас колись Монтень, страждає рівно настільки, наскільки дозволяє собі страждати. І от я завжди всім раджу для того, щоб зранку себе налаштувати на якісь позитивні вібрації, почати ранок з того, щоб процитувати вголос або про себе якісь улюблені поетичні рядки, для того, щоб якраз ось правильно себе налаштувати на <clears throat> прийдешній день. І часто намагаюся відтворити неперевершену манеру, з якою інший уродженець Львова, незрівнянний, неперевершений Богдан Сильвестрович Ступка, читав рядки Ліни Костенко.
впевнений, що ви колись чули в ці його чудові, <clears throat> цей твір чудовий, який він виконував, і він є в Ютубі. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я, у когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи. Людина начебто не літає, а крила має, а крила має. Дійсно, поезія, ви знаєте, надає нам натхнення, допомагає нам широко розкрити наші крила. Я зараз побачив портрет Василя Стуса, згадав, що в одному з своїх останніх проєктів «Правила життя», коли я працював над українською версією «Правила життя», це найулюбленіші цитати і афоризми, я для себе відкрив чудовий переклад найвідомішого поетичного твору кіплінгівського вірша «Іф», який ще називають «Листом до сина». Між іншим, свого часу ми співпрацювали з Всесвітньою британською корпорацією BBC, були першими ретрансляторами програми української служби BBC в Україні, і я був тоді президентом телерадіокомпанії «Київські відомості», і якраз був тоді в Лондоні, коли Всесвітня корпорація BBC проводила опитування британців, який поетичний твір вони вважають найвидатнішим з усіх творів британських поетів. І тоді виявилося, що саме цей вірш «If», лист до сина, він був визнаний не просто найкращим поетичним твором, а він за сукупністю відданих голосів перевищив в друге, третє, четверте, там були і Байрон, і Шекспір, тобто він перевищив загальною кількістю голосів всі голоси разом узяті за друге, третє, четверте і п'яте місце. Тобто це дійсно <clears throat> такий видатний поетичний твір, який перекладали десятки разів тільки на українську мову. І цікаво, що найкращі переклади були зроблені українськими поетами, які знаходились у в'язниці за ґратами. І коли писав свій твір Кіплінг, то він писав його для свого товариша, британського офіцера, в якого тоді вже було двоє синів. І ще у Кіплінга тоді не народилися сини, а Василь Стус зробив переклад цього вірша, перебуваючи за ґратами, і написав його в листі до свого сина. Тому для нього ці рядки набагато, як на мене, наповнені більшим змістом. І Літературознавці визнають, що цей переклад, він абсолютно неперевершений, бездоганний, тому що не тільки збережений відповідний там рифм, рима, збережений умовний спосіб, в якому написані ці рядки, на відміну від інших відомих перекладів, зокрема і російською мовою, часто їх цитують, <clears throat> але в них немає того умовного способу, який є в оригіналі. Ну і головне — це зміст. <clears throat> Коли ти бережеш залізний спокій всупір загальній паніці, клятьбі, коли наперекір хулі жорстокій між невірів ти віриш сам собі, коли ти можеш ждати без утоми, обмовлений не станеш брехуном, ошуканий не піддаєшся злому і власним не хизуєшся добром, коли тебе не порабують мрії, в кормигу дум свій дух себе тебе не здасть, коли ти знаєш, що за лицедії облуда щастя і машкара нещасть. <clears throat> Четверта строфа, вона взагалі настільки актуальна сьогодні лунає, тобто там в оригіналі "If you can <clears throat> bear to hear the truth you've spoken twisted by knaves", тобто коли ти можеш витримати, що на твоїх очах правду, яку ти кажеш, перекручують махлярі. Коли ти в перекладі Стуса, коли ти годен правду пильнувати, з якою вже зискують махлярі, розбитий витвір знову доробляти, коли знаряддя геть усі старі. Бання поставити на кінь, аби за мить програти все, без жалю і дорікання, адже тебе поразка не страшить. Коли змертвілі нерви, душі й тіло, ти можеш знову кинути у бій, коли стояти вже немає сили, і тільки воля владно каже: "Стій". Ряду, будь ласка, ласкаво просимо. Тож, <clears throat> повертаючись до початку нашої розмови, знаєте, <clears throat> мене часто запитують, чому ти такий, ну, невблаганний, да, так, не можеш стримуватись. Я часто згадую, можливо, пам'ятаєте, в радянські ще часи був такий корифей радянського театру, народний артист Радянського Союзу, актор МХАТу Олексій Грибов. Він в екранізаціях оповідань Чехова грав провідні ролі, можливо, пам'ятаєте той відомий короткоформатний такий фільм, де він грає роль літературного критика, до якого приходить божевільна графоманка, яку грає Фаїна Раневська, і вона читає йому свій роман годинами, і він наприкінці вбиває її там, ну, не Раневську, а актрису, а ту героїню, яку вона відтворює в цьому фільму. Так от, слава Богу, що мені по життю ще таких критиків не зустрілося, да, ніхто мене не вбив, поки що живий, слава Богу. Так от, я чому згадав Олексія Грибова, що в нього, коли він їздив теж от на такі халтурки, як сьогодні в нас, да, то <clears throat> він творчі зустрічі, то І він завжди дуже ретельно вивчав склад аудиторії. Йому давали список, там, з яких колективів будуть присутні люди, в який цей <clears throat> освітній ценз, скільки жінок, скільки чоловіків, які вікові категорії. Він так все ретельно вивчав, а потім виходив на сцену і завжди читав одне й те саме: "Ленін і пічник". <clears throat> Ленін і пічник з першого до останнього рядка. <clears throat> Це тривало там півгодини. Так от і в мене теж, знаєте, з чого б я не починав, я зрештою все рівно там до Путіна, цього Коломойського, Зеленського, тому що там, знаєте, так болить. <clears throat> Тому що, ну, можливо, знаєте, ось коли отруїли цих Скрипалів в Лондоні, то перші, хто зв'язався з британськими медиками, які в цьому королівському госпіталі їх лікували, це були хіміки, радянські хіміки, які і розробляли цей новачок, і саме вони допомогли правильно встановити діагноз і, головне, відпрацювати цю формулу лікування, знайти антидот і врятувати, зрештою, Скрипалів. Але тих, кого отруїли новачком, це, ну, десятки максимум, да, ворогів Путіна. А тих, кого отруїла ця путінська коломойська пропаганда, їх же <laughs> десятки, сотні мільйонів насправді. І кому, як не нам, ті, хто були, ну, дотичні до тих інформаційних операцій, сьогодні намагатися донести правду і, зрештою, розповісти про те, <laughs> наскільки підступні ці є операції і наскільки потужний цей апарат пропаганди, тому що, як нас вчили колись на цьому факультеті військової психології, ми тоді там жартували, чому це якась є військова психологія, коли є вже звичайна психологія. Але нам тоді всі викладачі пояснювали, що насправді ефект якраз досягається правильним дозуванням і постійною активною просування цих пропагандистських меседжів, і це навіть незалежно від того, який рівень освіти тієї чи іншої категорії, які їх зомбувати активно і постійно одними тими меседжами, то люди переймаються. І виявилось тоді, що нам ці викладачі казали, що є такий рівень гіпнабельності, да, як коефіцієнт гіпнабельності, що практично 80% населення, вони піддаються цьому навіюванню, внушаємості. І, на жаль, досвід історії свідчить, що сам найосвіченішу націю світу з рекордним кількістю людей з вищою освітою, колись німців в 30-х роках минулого століття, німців, які дали людству рекордну кількість титанів людського духу, найвеличніших філософів, медиків, композиторів, поетів, вчених, перетворили на стадо скотів. Тому нема чому дивуватися, да, на жаль, і в нас ці технології зомбування, вони були освоєні дуже вдало.